Шановні громадяни України, звертаюсь до вас, це підрозділ розвідки. Така ситуація у Запоріжжі. Всі мене зрозуміють. Є такий Іван Федоров, губернатор, який обкрадує Запоріжжя, який краде, забирає в жінок, в дітей, за яких ми воюємо, забирає бізнес, погрожує, робить злочинну свою діяльність. Зараз ситуація дуже важка. В мене в підрозділі розвідки нікого не залишилось. Всі 200-300. І Іван Федоров на крові наших побратимів строїть свій бізнес. Йому все одно на нас, на наших жінок, на наших дітей. Він в них забирає останнє. Люди вийшли, щоб заробити якісь хоч гроші. Він робить наїзди, погрози, забирає в них все. Так от, звертаюсь до Івана Федорова, Бог все бачить. І ми ніколи тобі не пробачимо чого, що ти робиш з нашими жінками, дітьми, що ти знущаєшся з нас, знущаєшся з ЗСУ. Все тобі повернемо. Дивись, ми прийдемо до тебе. Слава Україні! Все буде Україна!